Вами Гапі. І сьогодні е, я буду. <clears throat> Я і сьогодні я не буду доторкатись з жодного кольору в Брукхевен. А, але ви спитаєте: Happy Ukraine, а як це? Друзі, це легко. Просто, друзі, просто вписуємо собі A F K. Бачите? Я левітую! І потім беремо собі коняку. Хоп. І все, побач, погляньте. Хі-хі-хі-хі. Так, все ось так. Чекайте. І все, мені не можна доторкатись жодного кольору. Три, два, один, старт! Так. А наша ціль на це відео це купити е, Кока-Колу. Кока-Колу треба купити. Е, і <clears throat> так, також ще на, я, на яхту запри... Ні. Ще дім здобуть. Воу! І попасти. І попасти, і пострибать над озером. Все, три, у нас є тільки три цілі. І, і ми почнемо. Що там я казав? І почнемо від е, і почнемо від, від куплення Кока-Коли. Я біжу. Я біжу до магазину. Я біжу до магазину. Я біжу до магазину. Тобто літаю до магазину. Окей? Стопе, стопе. Воу, чуть не, дотк... не доторкнувся. Так, треба тут бок... боком пройти. Тут ця штука. Так, тут багато кольорів і тут дуже тісно якось тут. Так, а треба нам. Воу! Рослину. Ні! Фух, чуть не доторкнувся. Так, де тут моя Кока-Кола? Так. Окей, вона там. Добре. Спокуха, спокуха. Головне. До речі. А як я візьму Кока-Колу, якщо. Почекайте, ну. Я зазирнув в інвентар <clears throat> і зараз знайду спосіб. Так, Кока-Кола спума.
Так. І все, я купив нам Кока-Колю. Кока-Колю купив, о господі, чуть не, не вмер. Добре. Тепер <clears throat> друга ціль. Це. Це відео. Той, яке відео? Е, Дім треба збудувати. А- Але як? Як? Щоб не торкатись дверей. Я придумав, щоб ми в готель сходили. Так, дім в готелі, це що, не дім? Тут басейник. Так, головне тут не торкнутися цієї. Фух. Так, друзі, давайте на бочком пройдемо. І. <clears throat> І якийсь то мотельчик собі візьмем. Може, ось такий. Ну, а може. Так, ось такий. Такс. Хто там? М. Все, ми дім здобули. Треба його закрити. Все, погнали. Воу. Воу, це було близько. Хоп. Раз, раз, раз. І, до речі. <clears throat> Так. Вже забув, що сказати. Так, що я мав? І. І остання ціль. Ні, я ще придумав. Здобудь телефон. Телефон, мегафон. Добре. Тут раніше була поліція? Ні. А, отам, отам, отам. Це погнали. Так, головне, щоб мене зараз машина не переїхала. І нам треба знайти озеро якесь то. Ця жіночка скопіювала мою ідею. Як вона могла? Так. І нам треба звідси до туди. Не касайся мене, жіночко. Окей. І нам треба погляньте, що.
Та блін, відстань, жіночко! Все, вона відстала. Побоялась, що я не накричав. Хо-хо. Уф. Уф. Як мені це пройти? Легко дня, друзі, треба просто поставити до драбиночку, на неї запригнуть. Йоханий бабай. Все, я випрыгну. Хоп! Раз. Так, і раз. Добре. Два. Мяу. Раз. Раз. Два. Три, чотири, п'ять, шість. Окей. Блин! Треба озеро знайти, а не басейн. Так, де у нас тут озеро? Тут десь має бути озеро. Давайте, признавайтесь. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Текс. <clears throat> Мій друг. Зараз в другій грі я спілкуюсь з ним через Viber, і він мені задав не то, а щоб проїхати. Окей, я не доторкнусь. Ні, воно автоматик. Ні, воно не відкривається. Напишу щас. Так, не відкривається. Окей. Все, ми знайшли тут озеро. У, яхта. І нам треба на цю яхту запригнути. Знаю, друзі, це буде не так легко, але що зробити? Друг задає. А я! Фух, боже мій, чуть не обкакався. Давай. Let's go! Хоп. Хоп. Як це мені зробить? Фух. Хоп. Раз, раз, раз. Раз, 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 раз. Хоп.
Я левітую. Раз, два. Раз. Е, Гоп, все. <clears throat> Я тут ще і. Нам треба війти на цю яхту, але як? Так. Oh my God, тут же буде глибоко. Хоп. Мало не коснувся. Так, раз. Раз! Фух. Ух, чуть не обкакався. Раз. Що воно мені? Раз. Два. О боже. Тут я не касаюсь. Хоп. Раз. Два. Ну що ж. Е. Ну що ж, друзі, я програв. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. З вами я, Хапчик_U A. Всім пока-пока. Все, я програв. Пока-пока.